Вітаємо усіх наших шановних глядачів, ви на каналі Прогноз. З вами Катерина, з вами прекрасний пан Віктор Литовський, і ми розпочинаємо наш ефір для вас. Пане Вікторе, по-перше, я дуже рада вас вітати.
Також рада вас бачити, вітаю навзаєм.
Ми з вами в цьому році, в двадцять п'ятому ще не бачилися, тому питань для вас накопилося багато. Я пропоную нам розпочати е, з глобальних тем, так, е, з цих двох, які зараз просто несуться в усьому мас-медійному просторі з приводу е, завершення війни, так, хоча б вогневої частини, і потім частина та, яку ми бачимо, що форсять у всіх новинах, це вибори. Я хочу вас запитати, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, ви що відчуваєте по завершенню війни? Як це може відбутися? Коли, в які етапи, можливо, в декілька етапів? Що говорять взагалі ваші карти і що говорять ваші прогнози?
Дивіться, з точки зору, якщо брати, узагальнювати ті прогнози, ті перегляди, котрі ви робили, робимо на протязі останніх двох місяців, особливо що стосується після інаугурації Трампу, в нас є моменти ілюзій, що ось пан Бай Трамп прийде, все вирішить, все буде робити для того, щоб стабілізувати ситуацію і вивести її в ту динаміку, котру ми хочемо, але воно випадає по карті ілюзій. Тобто є моменти, коли ми е, старанно намагаємося зачепитися за гачки такі е, масові, котрі будуть нам, нам, нам намагатися нав'язати. Виходячи з розкладів, якщо переглядати е, Трампа в контексті вершника, вершника, котрий буде тріумфально завершувати цю війну, він більше нагадує за розклад вершника апокаліпсису. Тобто, навпаки, ті дії, котрі ти будеш робити начебто, щоб завершити конфлікт, начебто для того, щоб завершити війну, для того, щоб знайти якийсь мир, спокій та злагоду, а твої дії, навпаки, можуть привести до більш деструктивних впливів, до більш деструктивних наслідків і не просто не завершити війну в Україні, а навпаки розпочати нові, е, нові війни, нові конфлікти, нові е, зіткнення, пов'язані не тільки з Росією, Україною, але й з третіми країнами.
Угу. Але, власне, якщо говорити так, ми дійсно багато з новин сподівалися, так, що Трамп прийде, лад наведе. Там вже навіть така цитата.
Mm.
Говорити про зараз, про його відношення в цілому до України, можемо подивитися? Що, власне, він думає про нас? Як він збирається а, нам представляти свою стратегію? Як він збирається завершувати цю війну?
Навіть не уявляє. От тут цікавий момент, що у Трампа, якщо зараз переглядати за ситуацію в контексті цього питання, є карта необмеженого вибору, є момент того, що е, в тебе буде багата кількість пропозицій, але карта необмеженого вибору – це ще певна ілюзія. Тобто е, наш план полягає в тому, щоб створити ілюзію, що план дійсно є і він дійсно існує, а там досить багато конструкцій, зав'язок буде, як би це не цинічно звучало, буде по карті дурня, по карті Джокеру, по карті ситуації, коли ти будеш намагатися до дуже важких процесів підходити занадто легко. В свою чергу, ця легкість, вона може принести е, позитивні зміни та зрушення. У нас випадає колесо фортуни в прямому положенні, але е, при цьому треба розуміти, що в нас помірність випадає в перевернутому стані. Тобто, перше про, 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 про терміни. А, коли ви задаєте перше запитання стосовно термінів, як довго, як, наскільки швидко, карта помірності в перевернутому стані, вона свідчить про те, що ми будемо знаходитися в стані, коли терпець буде уриватися, буде, будуть моменти переносів ситуації, будуть моменти, котрі характеризуватимуться зміною термінів, переносом дат і невизначеністю в, этому, в цьому контексті. Більше того, це схоже на ті наративи, котрі використовує пан Трамп, дуже голосні обіцянки завершити війну за двадцять чотири години перетворилися на тиждень, місяць, сто днів. І виходячи з розкладу, я, на жаль, думаю, що в травні місяці або на початку літа ми зможемо почути нову конструкцію, що до кінця своєї каденції я зроблю максимум для того, щоб завершити е, цю війну і протягування ситуації. Друге, в нас е, Трамп випадає як король пентаклів. Головна основа не пошуки миру, головна основа – це е, пошуки зиску, користі і отримання вигоди від всіх процесів, від кожного слова, котре ти використовуєш. Е, більше того, в нас е, дуже багато питань стосовно там перемовин, стосовно переговорних процесів, а питання не вирішуються. Причому буде, будуть голосні заяви стосовно того, що в мене є чітке бачення, зараз ми все е, під мізинчиком загонимо і отримаємо бажане, але у нас двійка кубків, це карта комунікації, це карта домовленості, вона випадає також в перевернутому стані і свідчить про те, що або ці, ці, ці переговорні процеси вони будуть відтерміновуватися, або результатом цих переговорних процесів буде ситуація, коли ти не зможеш дійти згоди і не зможеш прийти до якоїсь спільної фінішної прямої. А, наступне, у нас випадає момент е, того, що в нього, о, у Трампа будуть ситуації, пов'язані з тим, що буде презентований як начебто геніальний план, але цей геніальний план, він буде йти в розріз з інтересами Росії, з інтересами України. І єдиних, єдиний бенефіціар, єдина сторона, котра може отримати користь та зиск, це карти мага, тобто то людина, та людина, котра керує цим процесами, та людина, котра пропрацьовує ці ситуації, вона і отримає максимум користі та зиску. А, причому, о, якщо дивитися в цьому розкладі на позицію Росії, позицію України, в нас е, випадає момент з одного боку п'ятірка пентаклів, це момент якихось фінансових обмежень, якихось ситуацій, пов'язаних з необхідністю, з нестачею ресурсу. З іншого боку, випадає в нас дев'ятка мечів, знаєте, таке нічне жахіття, те, що ти не хотів би почути, ти почуєш. Ті моменти, від котрих ти намагався якось відійти, ти відійдеш. І більше того, за розкладом в нас випадає процес, котрий все ж таки свідчить про те, що будуть намагатися або розтягувати процес, або ставити, знаєте, нова е, карта нового починання – це дуже хороша карта. Тобто новий вектор, новий період, позитивні якісь зрушення, але це новий початок, котрий буде обмежувати, зв'язувати по рукам та ногам. Причому в нас випадає карта страшного суду, це йдеться про те, що ці обмеження будуть стосуватися не тільки там Росії, але України в тому числі. Тобто умови, в котрих виключно медіатор цих комунікацій отримає зиск, а вирішить свої питання, стане сильнішим в деяких контекстах, але при цьому до фінішної прямої так і не наблизиться.
Виходить, е, що вони нам виставлять ряд умов. І скажіть, будь ласка, пане Вікторе, чи не буде однією з умов це вибори? Бачите?
А стосовно виборів, там дуже велика ймовірність, що одна з умов будуть вибори, і виходячи з розкладу, у нас двадцять п'ятий рік, він випадає по п'ятірки пента... жезлів. П'ятірка жезлів – це, знаєте, така е, суєта, тобто, знаєте, постійні якісь процеси, котрі пов'язані з возньою. І я думаю, що все ж таки одним з критеріїв, котре може бути суттєвим, це саме виборні процеси і в якості рекомендації. Якщо зараз переглядати, підвішеність стану буде, буде якісь переноси, будуть моменти, котрі ще не озвучені до кінця, і будуть або запропоновані, знайдіть альтернативу, е- знайдіть альтернативу, або якось домовтесь, або зробіть все для того, щоб е- наблизити процес переговорний до, до реалії.
Чому? А, добре, тоді наступне таке запитання, яке випливає е, з цього нашого тлумачення карт Таро. Скажіть, будь ласка, власне, чому США так сильно хочуть ці вибори? Це перша частина питання. А друге, і кого вони бачать на посту? Вони хочуть побачити свою людину, е, чи е, якусь людину з нашого військового керівництва, чи людину якого, з нашого минулого якогось відомого політика. Тобто, що вони хочуть? Дуже цікаво, по-перше, їх мотиви, так, чому ж вони хочуть ці вибори, а друге, яку персону вони хочуть.
Я думаю, що все ж таки першочергове це момент наративів Кремля, котрі пов'язані з нелегітимністю президента, і їх дуже важко переконати в, в обратном. І будуть роблять все одно кроки, пов'язані з тим, щоб наблизити пошук обхідних шляхів. Роблять кроки, котрі пов'язані з тим, щоб знайти можливість цих комунікацій. А, але при цьому там будуть моменти роз, руйнування ілюзії. Знаєте, як Росія, вона не, виходячи з розкладу, вона не дуже сильно хоче переговорні процеси, і вона буде придумувати просто чергові конструкції. Там не той президент, не той термін, не тому вигляді, як ми бажаємо. Маніпулювати ситуацію, і е, далі будуть жорсткі дії, тобто ці переговорні процеси і підлаштовування під російську позицію, вони не принесуть бажаних результатів, більше того, е, стануть причиною втрати ресурсу, втрати часу і такі, знаєте, в, намагання пошити в дурня один одного. А якщо дивитися з точки зору альтернативних кандидатів, кого, кого вони хочуть, там є вибір, там є момент двійки жезлів, тобто будуть шукати пропозиції, будуть шукати людей, з котрими можна легше домовлятися, котрі будуть більш гнучкими, котрі можуть піти в супротив там власним інтересам або інтересам українців. І е, є декілька, карта необмеженого вибору, вона випадає в тому контексті, що є декілька кандидатів, е, котрих будуть свідомо просувати і котрими будуть, е, інтересами котрих будуть лобіювати. Але питання в тому, що ця людина не військова, в нас одразу на в момент сказати, що там Сполучені Штати просувають якось Залужного, ну, виходячи з розкладу, ні. А, повинна бути дві альтернативні варіа- кандидатури, тобто повинна бути якась жінка а, по пентаклям і король по пентаклям. І, і причому тут цікаво, якщо дивитися з точки зору короля пентаклів, ну, Зеленський під цю кандидатуру також не підходить в якості тої кандидатури, на котру Сполучені Штати будуть робити ставку. Заможний, сильний, фінансово незалежний чоловік і заможна, сильна, фінансово, фінансово незалежна жінка якась така. Дві кандидатури. Але знов ж таки, в не питання миру, питання, ну, більше, знаєте, про бізнес, про фінанси, про гроші. Не про, не про війну і не про мир.
Мгм. Так, добре. Ці дві людини, цей чоловік і жінка, вони е, на слуху у нас в медійному полі. Ми добре їх з ними знайомі?
Я думаю, що ми їх добре знаємо, тому що в нас випадає спирання на попередній досвід. Я не думаю, що це якісь нові темні конячки, котрих будуть виводити на передній план.
Мгм.
А повинні бути два прагматичних, таких досить а, сильних лідери. І спирання на попередній досвід, ну, скоріше за все, це люди з минулого. Я, виходячи з розкладу, я думаю, що на манежі будуть всі ті ж.
Мгм. Ну, оце ви витягнули карти, і в мене ця сама думка, пане Вікторе, промайнула, що на манежі, походу, всі ті же.
Там цікаво стосовно виборів, чому ще я думаю, що будуть вибори. У нас п'ятірка жезлів, вона йде в форматі, знаєте, розбірок, бруду, е- різноманітних вкидів, намагання потопити один одного. І п'ятірка жезлів, вона вказує на те, що коли процес розпочнеться, з усіх шпарин, як в рік змії, змії повилазять в пошуках найбільш зручного та теплого місця під сонцем. І ми на... серед кандидатур побачимо тих, про котрих взагалі навіть забули, котрі думали, що вже їх немає в житті, вони десь пішли там світ за очі. А ви, вилізуть усі. Всі дуже сильно хочуть повернутися в владу, всі дуже сильно хочуть, вони залежні від влади, вони залежні від грошей, від ресурсу. І будуть робити максимум для того, щоб знову ж таки бути на коні і повернути ті позиції, той статус, котрий у тебе був в попередній період.
Пане Вікторе, згідно ваших розкладів, скажіть, будь ласка, ви бачите завершення війни в декілька етапів, правильно я розумію?
Там є поетапний етап, але питання в тому, що є два сценарії, один більш позитивний, інший менш позитивний. Більш позитивний – це е, ривок, після котрого ти можеш вивести ситуацію в позитивну для тебе позицію в е, переговорні процеси на твоїх умовах, на вигідних твоїх умовах. А другий момент – це якесь зволікання, відтерміновування, котре і підвішений стан, котрий навпаки зробить таким чином конструкцію, що тебе винесуть на більш невигідних для тебе умовах, а ти залишишся ще більше невдоволеним.
Угу. А, просто багато ваших, чому запитала, багато ваших колег-езотериків, так, ми вже постійно говоримо з різними прекрасними людьми, говорять, що вони бачать, е, бодай хоча перший етап завершення вогню, е, десь е, кінець весни, початок червня, початок літа. Чи вбачаєте ви таку історію?
Давайте подивимось.
Так.
Кінець весни, початок.
Цікаво, що нам карти покажуть.
Завершення не випадає, це не формат завершення. Може бути якась пауза, може бути переламний момент, тобто можуть бути ситуації, котрі, е- із-за котрих ти можеш встати на паузу, причому як з однієї, так і з іншої сторони, як з боку е- Росії, так і з боку України. І друге, в нас е- йде, йдуть, ну це не домовленості, це йдуть моменти ультиматумів, тобто певні рекомендації і перевернуті пентаклі, якась дуже сильний, дуже сильний вплив на ресурс, на ресурсні карти.
Туз пентаклів – головна грошова карта. В перевернутому стані вона показує, що або будуть обмежена кількість ресурсу, або будуть обмежені дії і будуть намагатися зв'язати по рукам та ногам для того, для того, щоб пригальмувати процес. Але, ну, пригальмувати процес і зупинити різні речі. Все ж таки рух випадає в прямому положенні, і карта страшного суду, карта вежі вказують на руйнівні процеси і, ну, не на завершення. Переламність моменту може бути, може бути певне таке перехрестя, травень, кінець травня, початок літнього періоду. Але, ну, карта миру в нас в перевернутому стані, тобто дуже неспокійний, дуже важкий час.
Ну, поки що так, дійсно. Пане Вікторе, я буду вам дякувати за те, що ви знайшли час, долучилися сюди до мене на етер, сюди в канал, о, Боже, на ютуб канал «Прогноз». Вже забула, що хотіла розказати. Дуже вам за це дякую. Вся інформація для наших підписників про нашого прекрасного пана Віктора Литовського тут є в описі під відео. Будь ласка, підписуйтеся на всі соцмережі нашого майстра, ставте вподобайки нашому ефіру, пишіть, можливо, є у вас запитання до нашого прекрасного пана Віктора. Ми обов'язково їх озвучимо на наступному ефірі і обов'язково їх всі обговоримо. Тому я дякую всім глядачам, хто був тут із нами на каналі «Прогноз». З вами була Катерина, Віктор Литовський. До наступної зустрічі.